Можна подумати, ніби ми дурні з волі небес, злодії-зрадники внаслідок атмосферного тиску, п'яниці й розпусники під нездоланним впливом планет. Усе, все найгірше в собі ми пояснюємо надприродними силами. Чудовий виверт людської розпусти — звалити відповідальність за свій блуд на зірки. Ах, ці затемнення.
Так, так. Провісники майбутнього розбрату. Що, от чим ти займаєшся, брате? А скажи-но мені, будь ласка, з яких пір ти подався в астрономи? Ти, ти, ти.
Я ж, брате, все думаю про події, які я читав, які повинні відбутись услід за недавнім затемненням. Я запевняю тебе, передбачення, на жаль, збуваються. Спотворюються відносини між батьками і дітьми, державу роздирають чвари, народ погрожує королю й знаті, виникає недовіра, друзів шлють у вигнання, армія розвалюється, подружжя розходяться. Ну, всього не перерахуєш, брате.
Так. І Корделія поїхала.
Облишмо це. Ти скажи краще, коли ти бачився з батьком востаннє? М? Ну, ну, ну.
Вчора ввечері.
Ага, ви говорили з ним?
Так, десь 2 години поспіль.
А ти не помітив в його словах чи жестах якесь невдоволення?
Ну, ніякого.
Та згадай гарненько, ну не образив ти його чи-небудь. І заради Бога, не показуйся йому на очі, доки він не охолоне. Зараз він від гніву ладен розірвати тебе, брате.
Мене?
Ну?
Брате, то, напевно, якийсь покидьок звів на мене наклеп. Я зараз батьку все поясню.